Вхід до логова ніндзя черепашки. Це магазин. Якась коляска там чи щось таке, мусор. І отак от уздовж всієї річки підемо на північ. Отам стоїть район великих багатоповерхівок скляних. Тоді ми просто підемо по району, де менш людно. В всіх у наших інститутах є такий прикол, що от коли їх будують, потім поставлять вікна, і потім ці вікна ніколи не миють. Я навчався от у політехі, там те ж саме. І вони завжди будуть отакі мутні, отакі брудні і не дуже прозорі. І виглядає це як заброшка, але це може сучасне щось навіть працює там. Фабрика пухових виробів. Автосалон для уважаемых людей. Порше, Мерседес, Ягуар, Мерседес, Бентлі, Бентлі, Мерседес, Ауді, Мерседес, Б М В, или Ауді. Треба подивитись, що це. Ну, якщо позаду нас інститут електрозварювання, може, це тренувальний майданчик. Ти маєш вміти зварювати в таких умовах, якщо там вода. Хочеш собачку поцупити? Що закриває оцей шлагбаум? Якщо тут паркан, він закривається в кусти.
Так а там дивись спеціально.
Майже в усіх дворах таких, коли більш-менш нормально, собаки заборонені. Диски прикольні. Що за тачка? Хто вгадає? Окей, це Мустанг. Ресторан Баку, у якому не вдалося зберегти працездатність. Все покинуто. Що це, Сівік?
Да.
Яка крута реклама.
Угу.
Овочі та фрукти там.
Прям ходімо дивитися на очі.
Подивимось. Та ви кого там намалювали? Старі либідські багатоповерхівки. Темно. Такий запах, як кошачої саніною. Обвалюється десь. Навколо старої забудови є й нова. Ці будинки виглядають найбільш сучасними та чемними. І ось з цього боку теж. Не знаю, як теж покаже себе через деякий час, як усі ці матеріали будуть виглядати. Amway – це ж мережевий цей маркетинг, це ж піраміда, чи щось таке, як я пам'ятаю. Вони розповсюджують всяку фігню та впарюють людям. Але в них є он навіть свій офіс.
О, щось нас очікує прикольне скоро.
Клас.
Будемо біжати, як собаки.
А воно швидко так.
Буря наближається.
Це відкриває.
Зараз буде дощ. Зараз як накриє нас. Ураган іде. Буря наближається, але ми ще хочемо встигнути, може, в кафе якесь сховатись. Невже вони не бачать ці ящики? Від, від бурі покидали ящики, автівки просто наїжджають на них. Мені здається, вона не загубилася, вона просто втекла від такого життя. Сама. Це знаєш, як у цих у китайських райончиках така зона. Знайди свій балкон. Чому у містах всі трансформаторні будки виглядають як логово бомжів? Може, там їх бомжи обслуговують, чи ніколи не обслуговують. п'ятдесят років тому збудували і все.
Вулична творчість.
Цей хлопчик красивий.
<laughs> Да, темношкірий красивий хлопець.
Знову він на нас дивиться. Коли ходиш дворами, постійно за тобою стежать. Всі бабки на балконах всі сидять такі, так, хто це чужинці? Треба за ними око не відводити.
Нарешті.
Це тут будівля. Ну от я щось таке читав, що нібито цей костел, він не працює, тому що була пожежа, і зараз там реставрація, він відбудовується і так от для відвідування закритий. Хтось готується до зими тут у центрі міста. Порубали всі тополя. Що це таке? Починається все з побачення у парку. Потім в тебе народжується дитина, потім вони йдуть до інституту і навчаються. Потім ще в них народжуються діти. А потім вони тебе залишають, і ти сидиш один з китом. Все, полізай.
Да. Малюнок видимістю приціл. Якась секретна інформація розкидана. Видимістю приціл танчика. Танчик на вас дивиться. Оце Леся или не Леся. Це як оце фазенда у молдаван. На Сімі. тисяча чотириста сімнадцять. Куда нас занесло? Ну не воняет. Тут как будто вот везде перелазят, и видишь, как вытоптано. Ну, тропа идет.
О, там так много какашек.
Да ладно. Cat Apartments. Михайловсько-Зверинецький монастир. А от. Це назва. Архангело-Михайловський Зверинецький монастир. І в них є свій гараж, чи свій готель. Волга вже все. Шпакля була, бач, біта.
Угу.
Волга була у Д Т П.
Ух ти.
Диванчик.
А що це за лампа?
Магнітола. Оце заброшка.
Тут тоже хотел быть.
А, тут показує, тут нема. А, на карті. Знову по кущам.
Що ми будемо?
Хто дома там? Ну тільки не да, може так.
Ну, якщо там дійсно.
Потім підприємство, і потім ще кусок. Ну там зараз дискотека, спортклуб для монашок там для всіх. Отам крізь окна видно, що нічого нема, ніяких фресок, ні ікон. Він просто білий. А тепер він став синім. Хочемо попасти у Макдональдс на той бік, але тут треба розгадати оцей от лабіринт переплетіння трас. Тут якісь стародавні надписи на стінах. Київ міськбуд. Ми тут озеро знайшли. Їхали, їхали і ось побачили отаке.
Сьогодні наступний день наших іспитів Форда Бронко. Ми поїдемо через поле, пошукаємо, там є така роща з березами. Можна подивитись. Тут таке поле прикольне. Росте лаванда чи щось. Це, я не скажу, що це прям комфортний, але він хоча б більш сучасніший. Бо якщо от у машини є мінуси, наприклад, вона жорстка, да, вона рамна. Вона стара, там в неї все там з дев'яностих років. Але тут хоча б один тоді. Що там на вулиці?
Гарно. Доща нема, так свіжо.
Поки доща немає, я зняв кусок криші в авто. У нас отут знімається. Ну і можна і оце теж зняти, і оце теж знімається, і отам вона вся розбирається. Зараз спробуємо хоча б з половинкою. Подивіться, яка краса.
Я думала, це ти про мене.
Ну тут, до речі, можуть бути маслята у цьому лісі.
Підемо шукати.
А як оце називається?
Ваточник звичайний.
Ваточник.
Так.
Тут джунглі з ваточника. Як він сюди потрапив і отут починає захопляти місцевість. Є така спеціальна функція, називається Trail Turn. І там така стрілочка і якби розворот. Я зараз зроблю тест. Спочатку розвернуся отут без Trail Turn, і, ну, і можна буде порівняти, наскільки менше потребується місця, щоб розвернутися.
Так, це звичайний розворот.
Розвернувся у звичайному режимі і встав на те саме місце. А тепер я буду розвертатися з того самого місця, але увімкну Trail Turn.
Що відбувається?
Він просто тащить колесо, да?
Ну да, він просто заблокував і тащить.
Він блокує колесо, да, і тащить на повному приводі, але все ж таки.
А, ну да, ось я бачу тут по слідам.
Там я їхав прямо ж от по сусідній дорозі, а тут менше радіус. От я прям на корпус десь, на півтора корпуса. Але це такий агресивний засіб, він тільки от його можна використовувати, якщо, не знаю, сипуча поверхня. Підемо зараз у рощу, подивимось. Ну, в нас не, ми сьогодні не, сьогодні не за грибами приїхали, просто на розвідку, та й покататися. На авто прикольно на новому. Але ось отака роща. І тут можуть бути навіть грибочки. Ми зараз подивимося, що тут може бути. Бо погода така, натякає, що щось може бути. Здається, ми знайшли перший гарний подосиновик. Тому що от він отут от синіє трошки. Трошки, але я б не сказав, що він червивий. Тому воно трошки, трошки можна вище зрізати. От, от тут десь зріж, подивись, чи є черв'яки. Угу, немножко есть.
Да.
Ну, вони такі є.
Угу.
А розламай його. Отак, да. О, тут нормально. О, от вони, бачите, дійшли до куди. Вони трошки дохавали, можна оце от зрізати. Ну, багато оцих як перепончатих, що тут, типу, бурих мухоморів чи щось таке. Багато мотлоху хтось викидає свій хлам, не знаю навіщо. Ось бачите, хтось походив, порив. Отут все порозривав. Теж такий, як ми. Тобто це не для грибників час. Грибники їздять зранку, шостої там. О, да, дивіться, все порито, вон все порили. Як це називається, коли гриби обирають якесь дерево, щоб рости?
Не знаю.
Сі...
Сіляві.
Селяві?
Да.
Сім...
Я
Сім'я? Сім'я? Ні?
Не знаю.
Сімбі...
Симбіоз.
Симбіоз. Ось тут до нас хтось знайшов, начебто білий гриб, видрав його, але не взяв. Або їм щось не сподобалось. Чому його, вони його кинули? Хто знає, можете сказати, що це. Який гарний грибочок. Але, на жаль, я думаю, він вже старенький.
Да, там у нього вже всякі жучари внутрі завелися. І он ще отам, бачиш? А ні, то не, то не наш клієнт. А ні, наш. А, не будемо його чіпати, нехай росте. Повернулись до авто, бо дещо забули. Обов'язково перед тим, як іти в ліс. Так, це сухпай. Армія Росії. Можливо, вони були, а можливо, це наші в них забрали та хавали та кинули. А може, якийсь Д Р Г цим лісом намагались пройти. Ну, скоріше за все, це реально вони, тому що тут оцей ліс, він уздовж траси йде. Фашистські війська були тут.
Григір Тютюнник. Радіо Байрактар.
Перевіримо, що у цієї рощі є. Стану тут у корінь. Хто-то є дома, хлопці? Хто-то є. Диви, яка штучка тут росте.
Три. Я не знаю, як це називається.
Слышиш такий шепіт? З'їж мене, з'їж мене, з'їж мене, з'їж мене. Хтось нам залишив трошки хавчика. Це на той випадок, якщо все скінчилося. У нас на роботі є менеджер, і він в мене того тижня питав, що ти робив на вихідних. Я кажу, та їздили там гриби шукали. А він каже, а ви що, знаєте, які гриби треба брати, там це ж там як складно. Я кажу, так, ми знаємо і гриби, і ягоди, і взагалі ми готуємося, якщо виживати у лісах. Ну, я прикалувався, а він такий, що, серйозно? Ви що, в ліс ходите, щоб готуватись? Да, з Британії. Оце красавчик. Да. Дивися, нам навіть повезло, і він не похаваний. Чи їх, як їх називають? Чи боровик там, поїв, пішов. Ну, я думаю, він до верху не дійшов. Воно. Оце мета нашої поїздки. Може, нам зараз повезе, а може й ні.
Велетень.
Ну, вон іде, да, черв'ячина.
А оце не.
Ну тут вони, вони, як правило, вони оце не проїдають, вони через ніжку йдуть. Ну, звичайно, щоб перевірити, гриба треба отак от розрізати.
Розкрити його навпіл. І тоді ви побачите, що дійшли черв'яки до головного. А так от, ну, воно не поїдено, тому що оце, оцю крапочку її можна вирізати.
Сухий.
Ну він же, да, він же темніє, він потемнів. А тут нормально, бачите, якщо ніжку відрізати, там нормально. Помітили його у траві. Ну цей вже похований нормально. Але тут...
Ай, мураха. Волошечка. Але ось ця квітка, її коли зрізаєш, то починає текти з неї молочко. І воно таке дуже липке.
Але оцей подосиновик, він ще виглядає нормально. Ну, похований, але там подивимося. Ще знайшли маленький е, масльонок перший, ціленький. Я думаю, ми його теж заберемо, бо черв'яки схавають, він засохне. Познаходили маслят, але, але комари і капець, репелент не, не працює. Зараз похватаємо, а там вже розберемо.
А це конюшина, здається, називається.
Це виглядає, нібито якогось росіянина тут прибили. Ми бачили отам у лісі пайок росіянський.
Ну, тут вони були, вони тут в містечку були, да.
Були, да?
Mm.
Це, мабуть, остання точка, якщо не рахувати Мотижин, куди вони заходили. Тобто, тобто, якщо з цієї сторони ліс, то краще туди далі.
А, а краще переїжджати десь туди, у сторону Житомира, да?
Ну, я знаю, у мене дружина також по гриби ходить, вона їздить не, не Жиловичі. Це туди в сторону Житомира і туди вище, там їх не було.
Не
А тут, ну, точно були, я навіть катаюсь іноді, там одяг знаходжу, ще щось.
Та он, бачите.
Ну, це там трактористи чи хто це, я не знаю, але в цілому вистачає. Ну і багато місць, які в цьому, ну, в лінточках оцих.
Mm.
Ага.
Загорож.
Тому що повигрібали, що не повигрібали, я не знаю. У мене дружина тут боїться ходити, тому я
Ну, я думаю, що от якщо під'їхати от цією дорогою і встати отам, і оцей лісочок, ну де ми зараз оцю то ходили, я думаю, там нормально. Ну хоча, може, ну його нафіг.
Та, ну да.
Може, не треба тоді сюди їздити. Якщо він каже, що це, що це остання частина, де вони були, вони оціми лісами, мабуть, пробиралися до Києва, до Васильківа, щоб захопляти. Погода нормальна.
І ось так поїдемо тепер по лісній дорожці.
Я навіть не шкрябала.
Хвоя м'яка.
О, щось сипеться на голову.
Українські джунглі.
Ой. Ой. Все. Зустріли жодного зайчика, жодного оленя чи лося. Всі поховалися. Глибоченько якось була.
Яма була?
Ну да. А, тут ти пам'ятаєш, тут буде також яма з багнюкою. Щось наш маршрут не розуміє, де ми.
На каструльку назбиралось. Диви, тут якась... Це творчість. Другий В. Бачиш, це рисував хлопчик з другого В.
Не диви.
Це якийсь скажений вчитель повикидував. Да, математика. Диви, яка прикольна. Я...
Тебе що, таких ще не було?
Диви, планування отут. Кімнат. Блін, клас. Я б теж пішов у школу. Ці колії, вони не використовуються, тому що, бачиш, вони поржавіли, вже ніхто не їздить. Рухається, ні? А, вже все закисло. Може, це якось так треба, я не, не шарю. То наші друзі-залізничники, мабуть, розбираються.
Ну і що воно вже видирається. Ну то все закинуто. Так то воно все <laughs> поламано тут можна. Вон, диви, там від, відірвано. Вона то покинута, але отут от наполіроване. Знаєш що? Хтось постійно намагається це штовхати.
Що ми придумали?
Цей світлофор показує завжди ні для кого. Але може вони оцю колію використовують, щоб розвертатися, заїжджають сюди. А може він отак от завжди з синім. То на роботі є. Хтось сидить там. Всяке вискочить. Вы кто такие? Камеру убери. Быстро, ну вон отсюда все. Здесь я хозяин. Моя бочка. А Ц М Автоспец С Т О. Учень їде. Прикольні у них тачки, щоб навчатися. Якийсь сівік був там синій, бачимо, у учня. Так що означає синій світлофор? Це не світлофор, це семафор. Що означає? Може, що поїзд їде на море?
Камеру вирубай.
Може, не надо, а він там не зможе, там потім паркан.
Ну така тут що йому робити? Побіжить на камеру.
Не повезло. Диви, там чувак згорів. Ну там вон кеди, череп якийсь. Отак от залишай на Борщаговці машину. Народна академія технічних наук. Професор. Ні, Сатурн. Небезпечно, небезпечно. А отут от хтось загинув. Хтось ішов і так хоч. Гілка.
Гілку.
Отут от, да, він валявся. А цікаво, гопрошка бачить оцей колір? А, ну я думаю, що бачить. А що ти там знімаєш?
Небо.
О, яка краса. Де там, хто, хто це?
Ой, хтось прилетів до мене.
Фу.